Вони потребують не лише людської турботи, але й базових речей для виживання. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали притулок у Хотині та привезли безпритульним чотирилапим вітамінні добавки. Подробиці далі. Відвідали чотирилапих друзів та передали їм допомогу від волонтерів. Представники штабу «Українська команда» вже вдруге навідались до хотинського притулку, де знаходяться хвостики, які не мають родин.
Ми приїхали в Хотинську громаду, привозили харчування для тварин.
Волонтери штабу «Українська команда» привезли безпритульним тваринам вітамінну харчову добавку, яку слід додавати до основного прийому їжі. Таке харчування тут є необхідним, адже у закладі перебувають тварини після оперативних втручань, нещасних випадків, а також тривалого голоду.
Зараз в даний час дуже важливо підтримати безпритульних тварин, оскільки у них немає нікого, хто би про них подбав.
Співпрацюючи з французькими партнерами Dog for Ukraine, волонтерський штаб «Українська команда» зміг вдруге відвідати хотинський притулок та привезти тваринам потрібні вітаміни.
Ми вже не вперше приїжджаємо сюди в цей притулок, адже маємо можливість привезти харчування і підтримати таку хорошу ініціативу, яку започаткувала в Хотинській громаді Юлія Попович.
Нагадаємо, волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабної війни турбується про тих, хто потребує допомоги. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.